Люди повинні знати, що сьогодні буде розказано, як діяти за сигналами оповіщення. Тобто, коли ви будете чути уривчасте звучання електросирен, яке буде десь протягом кількох хвилин, це буде означати передачу попереджувального сигналу «Увага всім». Коли ви почуєте цей сигнал, необхідно вімкнути радіоприймачі на проводове радіомовлення, на FM-радіостудіях, телебачення на місцевих телеканалах і уважно прослухати повідомлення, яке буде надаватися органами виконавчої влади. Прослухавши це повідомлення, ви повинні діяти відповідно до цих вказівок. Радіоприймачі, телебачення необхідно тримати весь час увімкненими, тому що ситуація може змінюватись і відповідно до ситуації необхідно приймати ті чи інші рішення і діяти за вказівками органів виконавчої влади і Державної служби з надзвичайних ситуацій. На даний час в області діє система оповіщення, яка забезпечує оповіщення переважної більшості населення нашої області. Це застосовується і проводове радіомовлення, і FM-радіостудії, і місцеве телебачення, і СМС-повідомлення для керівників органів місцевого самоврядування. Тобто більшість населення нашої області може бути оповіщена під час виникнення надзвичайної ситуації за лічені хвилини.